Що вам треба знати про крепкость фордовських запчастин в цьому відео? Дивіться на цей замок. Що він вам напоминає? Що він показує? Всю ляду зірвало, побило всю жопу, кусок панелі вирвало, другу погнуло. Коротше, все тут м'ясо, а замок свою роботу виконав до кінця. Він не розкрився, він не відкрився, він не відірвався з петлі, він відірвався тут. Ляда десь улетіла. А замок як був, так і є на своєму місці. От вам і Форд, от і запчасті. Глянь, диви, диви, все, глянь, держиться. Чотенько, це його положення робоче. Тут була ляда колись, а тут був замок. Ну, замок є, ляди нема. От вам і Форд, от вам і запчасті. Так що будь крепкий, як цей замок. Тримайся до останнього. <laughs> Прям мотивація прям пішла нічна. 11:30. Сьогодні трошки попрацював. Ой, трохи на завтра насипали заказів. Треба було підготовити. Авторозбірка AutoQuest. Контакти в шапці профілю.